Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні буде незвична для мене риболовля. Риболовля на поплапоппер. Будемо ловити мирну рибу, таку як червонопірка. Можливо, влетить карась або окунь. Ну, а це буде дуже малий відсоток. Треба трішки розбавити окуневу риболовлю таким видом ловлі, як на поплапоппер. Тому всім гарного перегляду і подивимося, що з цього вийде. Що сьогодні я з собою взяв? Це ось поплапопери, один більше і два менших, гачки до них і жилку. Зараз одягаємо, просуваємо все в кільця, начеплюємо поплапоппер і починаємо ловити. Ось така оснастка, поплапоппер, гачок і сантиметрів тридцять поводок. В якості наживки використовуємо опариш. Наживляємо та будемо ловити. Погнали! Перша є. Тик-тик. Ось так. Ось така. Так, перший закид, перша рибка. Причому непогана. Тут невеличка краснопірка, червонопірка. Погнали далі. Я сподіваюся, ми її наторбимо. Була ще клювака.
Буквально два дні назад я приходив сюди на розвідку, і мені це місце найбільше сподобалось, коли я ловив червонопірку. Чому так? Тут у нас дерева і такий затінок, і тут вона ловиться найкраще. Видно, що вона тут активна. Закинули, почекали, робимо невеличкий кік. Є. Ось така. До речі, кожного разу я змінюю опариша. Тому що, наприклад, на той, що вона вже брала опариша, вона не хоче клювати. І ще одна. До речі, це така непогана. Ось така червонопірка у нас. Сьогодні клює доволі непогано. Того разу менше клювала по розміру. Хм.
Я б, звісно, звідси рибу брав, але вона дуже така, скажімо, не дуже чиста і забруднений ставок. Ставок забруднений, тому я звідси рибу не беру. Інші беруть. Навіщо, не знаю. Ну, скоріше за все, їдять. Але я приходжу сюди ловити просто спіймав, відпустив. Вона так переміщається. Туди-туди кидаєш, і вона клює. Не забуваємо змінювати опариша. Тик-тик. Поводок залежить від того, де стоїть риба, в якому е, прошарку е, води і на якій глибині. Зазвичай це від сорока сантиметрів і до, може й доходити до метра поводок. Є і є. Як каже уху юший. Тик. Цікавий вид ловлі. Є. Ось така.
Клює, клює. Є. Хе-хе. Пук, тук. Вот так от. Ой. Прикольно, прикольно. Реально прикольна рибалка. Така спортивний темп такий. Червонопірки вдосталь, вона активна, кормиться. Тому все чудово. Клює. Тик-тик. Хм. На таку риболовлю йде багато опариша, тому якщо ви будете ловити на поплапоппер, кажу сразу, що треба вдосталь запастися опаришем. Опариш реально розходний такий матеріал, такий розхідник, що він буде треба. Я використовую одна рибина, один опариш. Як будете ловити ви, не знаю. Буде видно. Зараз подивимося, як тут. Тут непогано так прокльовується все, тому мене все влаштовує. Якщо щось піде не так, підемо на інше місце. Опариш ще цілий, можна далі ловити. Але попередні були всі повністю обсмоктані. О, сиділа. Клюнула, навіть не помітив. Давай, пливи.
Повела, але не заїла. Хотілося б карася спіймати. Тут такий не дуже такий гарний карась. Ну, подивимось. Може, він і влетить, хто ж зна. По факту, поплапоппер вбивця червонопірки. Тому що, ну, кльов такий непоганий на нього. Доволі так в темпі, в темпі і в кількості. За невеличкий проміжок часу можна наловити так нормально собі рибки. Випросив. Це такий стандартний розмір червонопірки сьогодні. Та й в принципі вона така невеличка. Перейшов зараз на нове місце. Там червонопірка, скоріше за все, відійшла. Але тут незручно ловити через те, що боковий вітер зносить поплапоппер. І взагалі вітер почався доволі таки неприємний, боковий і немаленький. Тому зараз подивимось, буде клювати тут чи ні. Якщо ні, то в принципі ну, результатом я задоволений сьогодні. Було спіймано реально багатенько червонопірки. Було все так непогано в темпі. Тому риболовлю я задоволений. І результатом також.
Тому зараз подивимось, клюне, не клюне, чи взагалі рибка є зараз. Можливо, все-таки тут з п'ятої ранку до шостої клює, так як і з окунем. Окунь клює з п'ятої по шосту і перестає, і червонопірка, можливо, так само в цьому періоді прокльовується. Ну, ось перша така червонопірка в нас на новому місці. Клюнула з другого забросу. Ось така. В принципі, як і всі. Ну, зараз тоді подивимось. Можливо, і тут і залишимось, тому що йти більше нікуди, <laughs> просто все зайнято. Єдине, що бісить, що вітер зносить. А більше поплапоппер ставити не хочу. Мені комфортно цим маленьким ловити. О, і ще одна. Хм. Непогано. Просто якщо приходити сюди вдень, коли світить сонце, видно, що червона пірка стоїть в цьому місці і там, де ми ловили. Їх стоїть там найбільше. Тому я й ловлю на цих місцях. Ось так. Вона підсідає навіть без клювання.
Надо її ловити на живця і закидати на живця. Тут так багато хто й робить. Ой, непогано. Опа. А це не плотва. Гляньте яка. Я не знаю, що це. Я не знаю, що це за рибина. На верховодку похоже. Прикольно. Вперше ловлю таку верховодку. Та й заглотнула вона, конечно. Почало світити сонце прям мені в камеру. Не дуже зручно знімати. Та ну, ти в пакет сразу так. Так, відпускаю.
Що ж, чудова ранкова риболовля, риби було вдосталь, вона клювала. В принципі, риболовля на поплапоппер мені доволі таки сподобалась. Тому, скоріше за все, буде ще риболовля на поплапоппер, може щось не інше. Тому подивимось. Дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей.